Вітаю всіх, хто любить малювати. Таке цікаве питання від учнів у мене було. Покажіть, будь ласка, як намалювати, ну, наприклад, інтер'єр це, але коли ми знаходимося, наприклад, десь на другому поверсі, на сходах, і ми дивимося ну, на цей, ну, зал або кімната, така велика, там десь, ну, як в таких великих будинках, ми дивимося якби з верхнього поверху, ми дивимося вниз. І як це передати, як показати, щоб це, ну, дійсно воно так і відбувалося. Таке, знаєте, цікаве запитання, я так замислився над цим і думаю показати вам, можливо, хтось з вас також з цим зіштовхувався, чи може, ну, якби буде цікаво вам знати, як тут бути в такому випадку. Дивіться, по-перше, ми з вами повинні пам'ятати знов-таки перспектива, так? Це слово, я думаю, вам вже там у починках сидить, але в малюнку, в малюванні це дуже така серйозна річ. І ми дивимося з вами вниз. Ми пам'ятаємо з вами, да, по перспективі, що у нас, наприклад, я зараз малюю кубик, да, я малюю кубик, і у мене, щоб показати, що у мене кубик, що я дивлюсь на кубик якби зверху вниз, я його малюю таким чином, бачите? Тобто у мене йде ще перспективне скорочення, йде ще вниз, тобто я якби дивлюсь на нього зверху, так? Тому у нас тут буде напрямки йти всіх наших вертикалей, буде йти саме підкорюватись десь там у нижній точці, да, яка десь там внизу. І ось дивіться, мені зараз необхідно, наприклад, намалювати, створити, скажімо так, такий, створити мені простір цієї зали, так? От, наприклад, я стою на другому поверсі, це у мене перило сходів, да, де я знаходжусь от зараз. От я зараз отут я знаходжусь і прямо от можу на це перило покласти руку. І, наприклад, у мене ще і тут перило якесь іде. Отаким чином. От, наприклад. Тобто я десь у куті тут знаходжусь. Да? Ось. Там у мене, отут у мене зверху йде кімната. Ось вона у мене пішла. І ось кут, і кут кімнати. Але подивіться, який у мене йде кут. Тобто він у мене йде не рівно, йде, да? А у мене вона йде якби таке враження, що кудись туди десь у мене ота крапочка, ота точка, вона отам десь у мене знизу є. Стінка у мене, оця стінка, вона у мене буде йти, ось дивіться, навіть чи буде мені стелю видно? Ну, може куточок стелі буде видно, а можливо і ні.
Ось так зроблю. Да? Можливо. А можливо і зроблю отаким чином. Зараз подумаю. Ні, отак я зроблю. Ось. Так. Хай буде. Отак мені буде. Куточок стелі буде, як би мені. Так, туди, туди. Ні, тут у мене буде йти. О, отак. Да? І куточок стелі буде йти ось так. Тобто куточок стелі буде видно мені. І тут у нас піде з вами, це у нас буде відкриватися з нами підлога. Ось вона отак піде підлога. Десь отуди кудись вона пішла, та наша підлога. Так, це у нас буде підлога. І тут у нас на підлозі у нас, ну, наприклад, хай тут у нас якісь народяться сходи. От у нас ідуть площадка, майданчик для наших майбутніх сходів. І це напрямок цих сходів. Ось вони йдуть. Напрямок також там, да, кудись сюди вгору вони йдуть, отак. Напрямок цих сходів. Ось. Ось таким чином. І от таким чином у мене будуть отут сходи. Бачите, перспективне скорочення у мене і для сходів є. Тобто, бачите, вони у мене не паралельні, а трошки якби туди йдуть, звужуються. Бачите? Ось. І тут у мене йде, сходи йдуть вгору на мій поверх. Ось це перший поверх, це зал. Підіймаюся на майданчик цей, да, сходів. І далі йдуть сходи до мене вже йдуть, до мого поверху. Так? Ось. І ось дивіться, що відбувається. Тобто мені навіть от таким чином мені буде видно, як йдуть сходи. От вони йдуть. Так, є. Далі я ці сходи зараз промоделюю. Ну, тут я не буду витрачати зараз час, я це зроблю на таке, якби на око, ну, на швидкоруч. Ось, промоделюємо ці сходи. Ось вони як ідуть. Далі у нас ідуть товщина цих сходів, ось пішли. І тут цікаво, там, де у мене оцей кут іде, бачите, цей кут іде, то тут у мене ось іде напрямок, так, і ось оцей напрямок. Але він у мене повинен підпорядковуватись отуди напрямку, да, до тієї точки, що знаходиться у нас там десь низько. Ось бачите, тобто не ось у нас ось напрямок і ось напрямок, і у нас ця лінія і ця лінія повинні між собою отуди вниз потроху звузюватись. Це важливо дуже. Далі у мене йде Ось іде ця стіночка йде у мене. Навіть можна отак її, да, зробити. От. Оця стіночка пішла. Тут там якась тут якась ліпніна у нас. Зверніть увагу, як у мене ця лінія, ця і ця лінія. Ця лінія йде в цю точечку, бачите? Тобто перспектива тут вже відчувається, бачите, відчувається перспектива. Далі тут вікна. От, наприклад, у мене є напрямок вікна. Ось дивіться, напрямок вікна, він у мене також йде потроху на звуження з нашим кутом, да, кімнати цієї. Ось тут у нас ширина вікна. І дивіться, що відбувається. Напрямок вікна знов-таки в ту точку. І от що у нас відбувається. А ось наступне вікно. Подивіться, що відбувається з цим наступним вікном. Ось що відбувається. Ви бачите? Ось що відбувається. Тобто ми показуємо, що перспективне скорочення, воно йде ще і вниз, тому що ми дивимося вниз. Тобто вікна наші звужуються донизу, бачите? Це також важливо. Ось. І, наприклад, у нас якісь рами віконні, да? Віконні рами. От. До речі, ці віконні рами, оці клітинку зверху більше, а донизу вони йдуть меншими трошки. Ось тут, отаким чином, да, вони йдуть. Так, є у нас, так. Там якась ліпніна може бути, якийсь там, ну, там якийсь антураж. Тут у нас сходинки також, да, йдуть сходинки до мене ось сюди. Йдуть сходинки, сходинки, сходинки. Пішла сходи, тут йдуть поручні, так, якісь поручні там, фігурні, не фігурні, чи ще якісь. Ось робимо, да. І тут підуть також у нас сходи. Да? Ой, не сходи, а поручні у нас пішли. Ось тут також пішли у нас поручні. Ось, бачите, тобто у нас уже з вами зала така. Ну, а тут може бути оця плітка, чи ще щось там, чи там якась тут, можливо, там якась ковдра у нас тут якась лежить. От, тобто ми її також показуємо за законами перспективи, да? Як воно все повинно бути. І, наприклад, ще тут у нас іде люстра висить. Дивіться, напрямок люстри також підпорядковується в цю нижню крапочку. Ось висить у нас люстра, і, наприклад, ми її бачимо десь ось тут, вона на цьому рівні, якась така гарна, гарна люстра. От, наприклад, тут я зараз витру, вона така якась, така висить якись такими ярусами, така висить гарна люстра. Ось бачите, що відбувається. Тобто ми можемо з вами, використовуючи перспективу, можемо з вами, ну, це поручні, щоб ви розуміли, це поручні, ось ідуть, а це вже йде підлога, підлога йде, моя, а поручні, тобто оці якби, ну, перегородочки, да, то вони знов-таки у нас йдуть, ну я маю на увазі оці штукенці, вони у нас йдуть на скорочення, їх навіть і не буде видно в даному випадку, бо вони вже у нас закриваються перилами, нам тільки тут видно підлогу, ось тут. Це підлога оце нашого поверху, на якому ми стоїмо. Ось якось так. Я думаю, що вам буде це цікаво, і я думаю, що відповів на запитання учнів, як це намалювати. Тобто, знов-таки пам'ятаємо про перспективу. Це буде у тіні, там, ну і так далі. Світло йде з вікон, там уже можна моделювати тіні і так далі. Зараз я вам це ескізно показав. Думаю, що ви мене зрозуміли. Ну, хто хотів. На все добре, до побачення.